Тепер ви можете перерахувати податок на нерухомість за попередні роки. З жовтня двадцять п'ятого року набирає чинності новий закон. Справа в тому, що податок на нерухомість залежить від рішення місцевої влади. Саме місцева влада встановлює і ставку податку, тобто скільки платити, і пільги, коли цей податок взагалі не потрібно платити. І ці свої рішення місцева влада може змінювати щороку. Так от тепер, якщо місцева влада знизить ставку податку або введе додаткові пільги, то ви зможете використати це рішення навіть для розрахунку податку за попередні три роки. Наприклад, ви в липні двадцять п'ятого року отримали від податкової повідомлення, що повинні заплатити податок на нерухоме майно. Тепер прийняли новий закон і, наприклад, в жовтні місцева влада скаже, що тепер не треба платити цей податок, або, наприклад, знизить розмір цього податку. В цьому випадку ви зможете перерахувати або взагалі скасувати той податок, який вам раніше нарахували. Навіть якщо вам його нарахували у двадцять другому, двадцять третьому чи двадцять четвертому роках. І навіть якщо вам податок нарахували у двадцять третьому році, ви його не платили і там були вже нараховані штрафні санкції, то тепер їх анулюють. Виникає питання, а що робити тим, хто вже заплатив цей податок, а в жовтні, наприклад, розмір податку знизили або взагалі ввели якусь нову пільгу. В цьому випадку вже сплачені кошти назад платнику не повертаються, але вони будуть на такому собі депозиті в податкової, і їх можна буде зарахувати для майбутніх платежів по цьому ж податку.